Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож розпочинаємо. Ми вивчаємо розділ одиниці вимірювання величин, додавання та віднімання багатоцифрових чисел. Сьогодні у нас письмове додавання багатоцифрових чисел і додавання кількох доданків. Розглянемо приклад додавання багатоцифрових чисел з кількома переходами через розряд. Ось цей вираз. сімсот п'ятдесят чотири тисячі двісті вісімдесят сім плюс дев'ятнадцять тисяч сто тридцять п'ять. Додавати починаємо з одиниць. До семи додаємо п'ять, буде дванадцять, два записали під одиницями, один відправили в наступний розряд до десятків. вісім і три – одинадцять, і ще один – дванадцять. два записуємо внизу, один в наступний розряд. два і один – три, і ще один, той, що зверху, буде чотири. чотири плюс дев'ять – тринадцять. три записуємо внизу, один в наступний розряд. п'ять і один буде шість, і ще цей один буде сім. сім зносимо. Вийшло сімсот сімдесят три тисячі чотириста двадцять два. Тепер розглянемо додавання трьох доданків. Ми з тобою знаємо, що три доданки і більше можна додавати стовпчиком. Просто ми робили це раніше з тобою з трицифровими і двоцифровими числами, а тепер з багатоцифровими. сто тридцять одна тисяча чотириста вісімдесят два, двадцять чотири тисячі п'ятсот тридцять сім, сімдесят тисяч двісті чотирнадцять додаємо у стовпчик. два плюс сім і плюс чотири буде тринадцять. три записали внизу, один в наступний розряд. вісім, три і один буде дванадцять, і ще один, той, що зверху записаний, треба додати, буде тринадцять. три записали, один в наступний розряд. чотири, п'ять і два – одинадцять, і ще один зверху, той, що ми записали, буде дванадцять. два записали внизу, один в наступний розряд. один, чотири і нуль – п'ять, і ще цей один – шість. три, два і сім – дванадцять, два записали внизу, один в наступний розряд. І один плюс один буде два. Вийшло двісті двадцять шість тисяч двісті тридцять три. Чи зрозумілі тобі ці приклади?
Давай виконаємо додавання, міркуючи вголос. сто двадцять три тисячі чотириста п'ятдесят шість плюс п'ятдесят одна тисяча сорок сім. Додавати починаємо з одиниць. шість плюс сім – тринадцять, три записали під одиницями, один наступний розряд. п'ять плюс чотири – дев'ять і плюс один – десять, нуль пишемо внизу, один наступний розряд. чотири і нуль – чотири плюс один – п'ять. три плюс один – чотири, два плюс п'ять – сім і один зносимо. сто сімдесят чотири тисячі п'ятсот три. дев'яносто вісім тисяч п'ятсот дев'ять плюс сорок три тисячі сімсот сорок три. Додавати починаємо з одиниць. три плюс дев'ять – дванадцять, два записуємо внизу, один наступний розряд. нуль плюс чотири – чотири плюс один – п'ять. п'ять плюс сім – дванадцять, два записуємо внизу, один наступний розряд. вісім і три – одинадцять плюс один – дванадцять, два записуємо, один наступний розряд. дев'ять, чотири – тринадцять плюс один – чотирнадцять. Вийшло сто сорок дві тисячі двісті п'ятдесят два. сто двадцять дев'ять тисяч сімсот чотири плюс двісті сімдесят одна тисяча вісімсот п'ятдесят один. Додавати починаємо з одиниць. чотири плюс один – п'ять, нуль плюс п'ять – п'ять, сім плюс вісім – п'ятнадцять, п'ять пишемо внизу, один наступний розряд. дев'ять плюс один – десять і ще плюс один – одинадцять, один пишемо внизу, один наступний розряд. два плюс сім – дев'ять і плюс один – десять, нуль внизу пишемо, один наступний розряд. один і два – три і ще один – чотири. чотириста одна тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять. І останній вираз. триста сімдесят дві тисячі чотириста сімдесят дев'ять плюс вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот дев'ятнадцять. Додавати починаємо з одиниць. дев'ять плюс дев'ять – вісімнадцять, вісім пишемо внизу, один. Наступний розряд. сім плюс один – вісім і ще один – дев'ять. чотири плюс п'ять – дев'ять. два плюс дев'ять – одинадцять, один пишемо внизу, один наступний розряд. сім і вісім – п'ятнадцять і ще один – шістнадцять, шість пишемо внизу, один наступний розряд. І один плюс три буде чотири. Знайди значення виразу стовпчиком. Отож, вирази у нас записані в рядочок, а ми їх записуємо в стовпчик. Додавати починаємо з одиниць. Додаємо і маємо відповідь у першому виразі двісті тисяч вісімсот два. Другий вираз так само додаємо, починаємо з одиниць і маємо відповідь сімсот тридцять шість тисяч двісті шістнадцять.
Третій вираз у нас це три доданки. Ми їх можемо також записати у стовпчик. І додавати починаємо з одиниць. п'ять плюс шість плюс один – дванадцять. два записали внизу, один у наступний розряд. два, чотири, два, вісім і ще один – дев'ять. один, сім, вісім – шістнадцять. шість пишемо внизу, один в наступний розряд. три, п'ять, один, дев'ять і ще один – десять. нуль пишемо внизу, один наступний розряд. сім, нуль і два – дев'ять і ще один – десять. нуль пишемо внизу, один наступний розряд. п'ять і чотири – дев'ять і ще один – десять. І в нас вийшло один мільйон шістсот дев'яносто два. І останній вираз у нас додавання чотирьох доданків. Записуємо також у стовпчик. п'ять плюс два плюс п'ять і плюс нуль буде дванадцять. два пишемо один наступний розряд. два, дев'ять, один і п'ять це буде сімнадцять, і ще один вісімнадцять. вісім пишемо один наступний розряд. сім, чотири, три, чотирнадцять, і ще один п'ятнадцять. п'ять пишемо внизу один наступний розряд. один і п'ять, шість і ще один сім. три зносимо і один зносимо. сто тридцять сім тисяч п'ятсот вісімдесят два. Завдання три. Знайди периметр трикутника зі сторонами п'ятсот двадцять три міліметри, сімсот сорок вісім міліметрів і чотириста дванадцять міліметрів. Подай відповідь у сантиметрах та міліметрах. Щоб знайти периметр трикутника, ми знаємо формулу А плюс Б плюс С, тобто додати довжину кожної сторони. Отож, периметр нашого трикутника дорівнює п'ятсот двадцять три плюс сімсот сорок вісім плюс чотириста дванадцять. Це ми виконаємо з боку у стовпчик. Почнемо додавати з одиниць. Уважно додаємо, і в нас виходить тисяча шістсот вісімдесят три міліметри. А у нас просять відповідь подати у сантиметрах і міліметрах. Згадаємо, в одному сантиметрі десять міліметрів. Отож, у числі тисяча шістсот вісімдесят три сто шістдесят вісім десятків. Саме стільки буде сантиметрів і три міліметри. Отже, периметр трикутника сто шістдесят вісім сантиметрів і три міліметри. Завдання чотири. На стовпчастій діаграмі показано маси птахів дрохви, журавля, лебедя, пінгвіна та страуса. За діаграмою дай відповіді на запитання. Дивись, на діаграмі у нас кожна пташка позначена першою буквою її назви. Д – дрохва, Ж – журавель, Л – лебідь, П – пінгвін і С – страус.
Стовпчиками показано їхні маси. Давай розглядати перше запитання. У кого, у якого з птахів найбільша маса? Дивимося, який стовпчик найвищий. Найвищий стовпчик синього кольору під буквою С. Отже, найважчий з цих птахів – страус. Які два птахи мають однакову масу? Дивимося уважно. У нас є два стовпчика однакової висоти. Це стовпчик фіолетового кольору і жовтого. Обидва вони на дві клітинки. Обидва птахи мають масу двадцять кілограмів. І це дрохва і лебідь. Наступне запитання. У якого з птахів дрохви чи пінгвіна маса більша? На скільки кілограмів? Дивимося. Дрохва двадцять кілограмів. А пінгвін, дивимося на його стовпчик, він зеленого кольору, сорок кілограмів. То в кого більша маса? У пінгвіна. На скільки кілограмів? Від сорока віднімемо двадцять. Маса пінгвіна більша на двадцять кілограмів. У скільки разів маса журавля менша від маси страуса? Дивимося на масу страуса. Це синій стовпчик. Маса страуса сто кілограмів. А маса журавля, журавель у нас малинового кольору, і його маса, дивимося, десять. Маса журавля менша. У скільки разів? Треба сто поділити на десять. Виходить, у десять разів маса журавля менша від маси страуса. Життєва задача сім. Побудуй за даними малюнка стовпчасту діаграму тривалості життя дерев. сто років – це одна клітинка. Отож ми готуємо шкалу. Для цього нам треба побудувати вертикальну і горизонтальну шкалу. Вертикальна шкала має бути не нижче, ніж шістнадцять клітиночок. Порахуй, зупиняю відео для цього. А тепер, коли ми намалювали шкалу, робимо позначки. Одна клітиночка – це сто років. Такі поділки робимо до верху, до п'ятнадцяти, бо в нас має бути кожна поділка – це плюс сто років, а в нас найбільша тривалість життя тисяча п'ятсот, це дуб. Тому ми з тобою будемо Для дуба будувати стовпчик висотою до тисячі п'ятисот. Дивимося, у нас на поділці ось тисяча п'ятсот на шкалі, і такої висоти буде у нас стовпчик. Підписуємо дуб. Далі дивимося липа. Липа тривалість життя вісімсот років. Шукаємо вісімсот. Так, проводимо. І ось такий висота стовпчика нашого. Це буде наша липа. Сосна чотириста п'ятдесят. Дивимося, чотириста це ось так. А у нас іще п'ятдесят, тобто ще половинка наступної клітинки вгору. Виходить у нас сосна, ялина триста п'ятдесят. триста це тут, а у нас триста п'ятдесят, тобто ще половина наступної клітинки зверху. Це у нас ялина. Береза сто п'ятдесят. сто це одна клітинка, а ще п'ятдесят це половина наступної. Виходить у нас це буде береза і верба, тривалість життя сто років. Це одна клітиночка. Ось у нас вийшла з тобою стовпчаста діаграма, яка показує тривалість життя дерев. Давай підсумуємо. Сьогодні ми виконували додавання багатоцифрових чисел. У випадку не тільки двох доданків, а трьох і більше доданків. Згадали, як шукати периметр трикутника, а також працювали зі стовпчастою діаграмою. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Це твоє домашнє завдання. Виконуй старанно і все вийде. Урок закінчився. Ми гарно попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму на наступному уроці.